Доброго дня, шановні підписники! Рада вас бачити на моєму каналі. Сьогодні в нас е, те, <laughs> що, мабуть, всі люблять е, найбільше, а це саме прогнози. Прогнози для всіх знаків зодіаку, і я зараз знаходжусь на природі, тому, <laughs> надіюсь, такий е, натуральний фон і звуки села <laughs> вам будуть до вподоби. Сьогодні в нас прогноз. Прогноз для всіх знаків зодіаку. Ми будемо дивитися, що нового війде в ваше життя у травні. Налаштовуйтеся, подумайте про своє і будемо починати. Що нового увійде у ваше життя у травні для овнів? Отже, <laughs> для овенів в травні важливою буде якась комунікація. Ви будете очікувати на відповідь. Можливо, ви почнете щось спочатку, наприклад, напишете резюме і відправите його. Та, тобто будете шукати нову роботу, можливо, якісь нові проекти, і ви будете очікувати на комунікацію з кимось стосовно цього проекту, там, де ви зможете реалізуватися, можливо, бути на якійсь менеджерській позиції або лідерській позиції. І весь ваш травень буде побудований на тому, що ви будете очікувати комунікації від нових людей та або від якихось нових ідей, <laughs> що я маю тут на увазі. Тобто ви будете розуміти, наскільки ця ідея, яку ви хочете втілити в життя, наскільки вона раціональна, щоб ви могли і в матеріальному, і в моральному плані себе задовольнити повністю, тобто не хвилюватися, що якийсь ваш проект буде нерентабельним. Тому для овнів новизною травня буде очікування нової комунікації і якихось, власне, новин, які дозволять бути лідером, які дозволять чітко і красиво заявити про себе.
Що нового очікують в травні тільці? Тільці очікують відповідей на питання і ключів, які дозволять вийти із заплутаних ситуацій. Тільцям доведеться щось відпустити для того, щоб трансформуватися і розвиватися. Можливо, прийде час покинути те, що ви так довго, те, що ви надбали, та, те, чого ви так довго хотіли, та залишити ці ідеї і почати все ж спочатку. Залишити все, що вас тяготить, і летіти до чогось нового. І саме в травні ви отримаєте можливість це втілити і вийти з цієї клітки. Що очікує близнюків <laughs> у травні? Давайте подивимось. Угу. Так. Близнюків очікує <laughs> тут багато дуже такої теми місяця, тобто теми мрій, надій, сподівань, тільки от вирощення чогось такого всередині, от тільки якісь маленькі паросточки бажання. Ви будете багато мріяти, ви будете багато надіятися на щось. Я не бачу тут конкретних якихось яскравих подій, тобто це значить, що травень для близнюків буде більш пов'язаний з внутрішньою роботою і з тим, що ніхто не бачить, та що ви не можете показати іншим або якось виразити, тобто того всього, що є всередині вас. Але ця внутрішня робота – це важлива річ, це значить, що так і потрібно. Так і потрібно, можливо, те, що ви от намрієте собі в травні, збудеться. Так, а чого від травня очікувати скорпіонам?
Ага. Скорпіонам від травня потрібно очікувати викриття. Можливо, людина, яка була вам дуже близькою, візьме і покаже себе з такої сторони, якої ви не очікували цю людину побачити. Це ніхто не говорить про те, що це обов'язково буде негативна сторона. Навпаки, можливо, ця людина проявиться так, як би ви ніколи не подумали. І це буде дещо нове для вас, ви цього не будете очікувати. Тому, скорпіони, <laughs> бережіться. Якщо це ми будемо розглядати в такому негативному ключі, то ви просто будете трошки в шоці від того, що ви побачите, <laughs> почуєте, от, і усвідомите. Але любити, наприклад, цю людину ви від того менше не станете, тому що наші близькі люди – це теж люди. Ми часом про це забуваємо. Не в одних нас всередині є цілий світ, в них також. І цей світ, він багатогранний. Тому, можливо, це буде така перевірка на дружбу, перевірка на почуття. Чи готові ви прийняти щось негативне не тільки в собі, та, а й в комусь із ваших близьких. Так, для стрільців. Теми травня досить таки пересікаються у багатьох знаків, що дуже цікаво. Угу. Що ж, стрільці, у вас теж пов'язано з... Якась новизна у вашому житті в травні пов'язана із ключем до дверей. Та? Тобто ви будете шукати виходи, шукати можливості змінити своє життя. Тобто це може бути... От ви йдете з роботи та шукаєте щось інше. Ви переходите на іншу а, роботу, ви розводитесь або навпаки одружуєтесь. Та? Тобто для всіх ці етапи різні. У нас зараз загальний розклад, ми просто загально окреслюємо травень. Тобто ви знаходите можливості покращити своє життя. Можливо, ви його навіть от вже знайшли цю можливість, та? Але ви ще її не матеріалізували. Тобто ви знаєте, як це зробити, але ви ще фізично от <laughs> нічого для цього не зробили. А в травні ви вже почнете цим займатися.
Виходи із різних, різних життєвих ситуацій, які дозволять стрільцям бути щасливими. Діви. Що нового буде в травні для дів? Дуже часто ця карта трапляється. Дуже часто. Угу. Діви намагатимуться десь кинути якір. <laughs> Тобто це думки про те, щоб десь осісти. От ви щось розпочали нове, та і ви хочете в цьому укорінитися. Наприклад, ви тільки прийшли на роботу, ви хочете зав'язати хороші стосунки зі співробітниками та вашими. Для того о, летять карти, йой. <laughs> Дивіться, діва, це знак. Ви хочете уякоритися. Ваші спогади, можливо, не дають вам це зробити, тому що ви дуже, можливо, порівнюєте з минулим. А в минулому було інакше, в минулому було краще чи гірше. І оце от постійне життя в минулому і життя думками і патернами минулого, воно вас може трошки а, стопити від того, щоб жити тут і зараз. Та. І оці якорі вам буде важко кинути у вашому якомусь новому проєкті, тому що ви постійно будете думати про те, як там в минулому було. Не дійте так, як в минулому. Думайте про те, що ви будете робити зараз. Раки. Що очікувати ракам в травні? Ага. У раків тут на повістці дня любовна історія. Для раків партнерство, шукання от ключика до серця нового партнера, якщо він є. Також це е, подорожі. Це подорожі. Такий вітер. Надіюсь, вам мене чути. Напишіть, <laughs> як вам взагалі звук. Що важливіше, картинка чи звук. Для раків актуальними в травні будуть подорожі, будуть е, думки про партнерство і загалом е, спілкування з вашим партнером, або ж пошук, якщо ви його не маєте.
Загалом я відчуваю таку якусь романтичну нотку від е- <laughs> раків. Можливо, от ви будете сконцентровані, власне, там, на сім'ї, на партнері, на своєму домі. Е- якщо це не подорожі, то це, власне, те, що стосується дому. Зробити краще свій дім там, де ви живете. Можливо, ви будете от цим от цікавитися в травні. Що очікує риб у травні? Угу. Для риб все поєднано, та все поєднується. Дуже красива карта, хочу вам показати трошки поближче, щоб вам було видно. Все поєднано і все поєднується. Про що тут мова? Будете пожинати плоди якихось своїх дій і розпочинати роботу над також домом, можливо, садом, можливо, якимось нашим, <laughs> навіть якщо ви живете то в квартирі, це може бути підвіконнячко, де вам захотілося, не знаю, посадити якусь квіточку, чи якусь цибульку, чи щось таке. Тобто це пожинання плодів минулого, те, над чим ви працювали, і робота над домом, садом, те, що вас робить сильнішим, те, що дає вам емоційну розрядку. Але от тягнути за деякі ниточки не завжди потрібно. Я маю на увазі, що якщо щось захоче піти з вашого життя в травні, відпустіть. Не тримайте, навіть не думайте про це. Працюйте на благо свого дому, навіть якщо цей дім не фізична споруда, побудова, та а те, що у вас внутрі, всередині вас відбувається. Ваш внутрішній дім і відчуття затишку. Коли вам затишно і де вам затишно, що робить вам затишно. А також от підбиття підсумків якихось ваших трудових буднів. От такий цікавий травень для риб. Козироги. Що очікує козирогів?
Угу. Ну, козироги, але я хочу вам це показати. Це занадто красиво, <laughs> щоб ховати ці карти. Козироги. Навіть маленькі дії згодом стануть великими кроками. Починайте з малого. Це стосується як і роботи, так і якихось любовних, дружніх перипетій. Не завжди маленький дорівнює ем, слабкий. От про що я хочу сказати. Якісь маленькі кроки до великої мрії. А також тема партнерства, вона буде особливо актуальна. Дуже актуальна <laughs> для козирогів. Хтось може з'явитись на горизонті. Або якщо на горизонті вже давно хтось є, горизонт треба протерти. <laughs> Тобто оновити. Подумати, як розвивати стосунки, які у вас уже є. А можливо, травнева погода вам <laughs> вас надихне, та, до такого от романтичного дійства. Водолії. Чого чекати водоліям? Так, шановні водолії, що це ви тут таке тримаєте, не можете відпустити? Це от та от ідея, що ви чекаєте, чекаєте, чекаєте потрібного часу. От ще трошки і я зроблю, от ще трошки і я почну. Там почну з понеділка худнути до літа та першого травня. Можливо, ви так вже давно чекали й довго чогось, що воно вам вже й не буде актуальне в травні. Подумайте про це, можливо, варто переключити свою увагу з м- планів на дії, <laughs> із ідей на конкретні шляхи цих ідей втілення. Йти за мрією – це прекрасно. Не можете йти – ляжте в сторону вашої мрії. <laughs> Це вже щось. Але оце от вичікування до останнього, наскільки це якісна стратегія травня, це ви вже мені напишіть, <laughs> чи відіграється у вас розклад водолії. Так, і Терези і Леви у нас залишились, дивимось для Терезів травень.
А вітер все піднімається. Терези ж. <laughs> Повітряний знак. Так, дивимось для Терезів. Угу. Подорожі, подорожі, подорожі. Можливо, ви плануєте про те, щоб кудись переїхати. Ви виношуєте цю ідею. Тому от ви націлені на те, щоб там зібрати гроші, можливо, або підібрати краще місце там для відпочинку, або загалом там для переїзду. Тобто це питання переїзду, зміни місця проживання, зміни місця роботи, а також спілкування з друзями. Друзі в травні будуть активні, <laughs> можливо, кликатимуть кудись, та, або разом навіть поїхати. Тобто Терези можете очікувати, <laughs> що ваші друзі будуть стояти на порозі і просити вас вже збирати валізи і їхати з вами кудись. Тобто тут про те, що ви будете задумуватись над переміщенням для того, щоб... Взагалі, нащо вам це переміщення? Можливо, ви вже не бачите себе на цьому місці проживання, можливо, воно просто вичерпало себе. Або ніколи вам і не подобалось так сильно. І ви просто от зараз шукаєте виходи і можливості для того, щоб змінити цю ситуацію. В травні а, буде якийсь новий виток у цьому ділі. І леви в нас залишились. Що очікувати левам від травня? Угу. Леви від травня будуть очікувати справ, пов'язаних з домом, з місцем проживання. Теж буде дуже активно ця тема у вас відбуватися в травні. Побудова нових маршрутів, <laughs> ремонти, можливо, цілком може бути, там, прикрашання дому, тобто все, що стосується такого та якоря, що для вас є дім. І прикрашати свій простір, так як, наприклад, ви давно вже хотіли, це прекрасна справа, я вас можу в цьому тільки підтримати. Вибудовувати власну структуру, та, тобто там, де вам зручно, там, де вам класно і незалежно там від моди і трендів, але щоб все таки було гарненько, <laughs> естетично. Тобто тут про Кидання якоря. Та, можливо, теж може бути переїзд, але я все-таки думаю, що тут йдеться про той дім, який ви вже маєте, навіть якщо це орендована квартира, та от покращити, зробити її зручнішою для вашого життя. От такі от теми левів будуть очікувати в травні. Дякую всім за увагу. Буду чекати ваших коментарів, як пройде ваш травень, а також чи подобається вам такий формат загальних розкладів для всіх знаків зодіака. Дякую, що залишаєтесь зі мною. До нових зустрічей!